Йолки-палки, оце малий полетів.
Щось ноги віляють во всі боки.
Ну, тем не менее.
Давай, готуємося.
Вань!
Ай!
Мені вже страшно.
Мені ні. Нема за що вцепитися.
Леся,
Не быстро!
Швидко, швидко!
Як на лижах їздити!
Ой, не збийте мене!
О, Лесик!
Мама, їдь впереді!
А чо я впереді?
Хочу, щоб я виляв спереді тебе.
Так, не побийтеся там! Лижню! Лесик, відпускайся далі! Далі відпускай.
Максимум!
Ну ж все. Нормально їдете. Bad boys! Ми погані хлопці, полюбе. І з дівчатами поганими. Класно, да! Судячи з її фейса зальоненого, то дуже класно.
Вона довольна, однозначно.
Сльози течуть, а чого ти, де окуляри ті?
А вони запотівають.
А оті обичні такі, захисні. Ой, <laughs> чуть кришка мене не прихлопнула. Малий хоч є там?
Є, сиди.
<laughs> Ну, поїхали розважатися, дитина з вовками грається, Мауглі.
Не, не надо.
Помаліше трохи, Богдан. Стоп!
Не стоп!
Стоп!
Стій! Ой, бляха, щось він так жорстко перекрутився.
Та я його привезу.
Їде за пів метра від мене.
Вставай, давай руку мені, я завезу. Давай.
Мама! Мама, береш цей трос! Мама! Береш цей трос!
А цей довший, да?
Да.
Ну то бери наоборот.
Чого ти голову не морочиш?
На.
А чого я тобі голову морошу? Я навіть не знаю.
Пождіть оператора! О! Готово, можна їхав. Фірман, йо! Раба жирний, куди преш? Ну, во, вроді би влізли всі <laughs> в лижню. Давай музичку якусь, що там, Богдан? Діджей. Це була про поганих хлопців.
Страшно!
Що страшно?
Мама!
Бодя!
Хватить, не гони! Ей, бляха, я чуть не впав.
Бодя, акуратно,
Тримайся, Альона.
Тут цей лига шкребе.
тікає.
Ну, трохи достає донизу.
Все, не хочу більше. Не закінчу.
Тато, акуратно.
Тато, акуратно!
Натягнула чашку на
О, ми біля хати близенько, чуєш?
Кажи, і наші ті Карпати туди так покататись можна.
Да. Да, активний відпочинок — це тема. Це тобі не кретиноскоп дивитися.
Все? Є.